То, що ми на минулій лекції розпочали, приклад. Дивіться, ну от, наприклад, є у нас завод, в Україні, до речі, їх не один, не два, достатньо, з виробництва дерев'яних гранул. От. Використовують там їх далі. Ну, і потрібно що зробити? Автоматизацію здійснити. Значить, яка специфіка? Можуть бути різні елементи, різні постачальники. Значить, може бути один постачальник, але все рівно різні виконавці на різних ділянках. Значить, ну і різні фактори, людський чинник в тому числі, які присутні при цьому. Ось подивіться, різні постачальники зробили три різних АСУ, скажімо. І треба щось з цим робити. Значить, або єдиний постачальник, але все рівно різні виконавці. Те саме, але трошки інакше. Значить, що потрібно зробити? Подивитись, хто у нас по персоналу, по кваліфікації і взагалі що робити. Значить, треба мінімізацію людського фактора. Тобто складне обладнання, значить, відповідно, потрібно кадри підготувати. От, компанія, наприклад, пропонує таке АСУТП. От. І як це виглядає? Подивіться, такі стоять шафи, щити. Там це все заховано. Є, звичайно, оператор, який сидить собі за комп'ютером. Автоматизоване робоче місце у цього всього є. І, відповідно, подивіться, програмне забезпечення SCADA-системи. Як все описано, в принципі, наглядно, доступно, різні елементи. От, по кожному етапу все прописано, так би мовити. Значить, у нас мінімальна кількість персоналу, у нас мінімальне втручання персоналу, у нас безвідмовна робота електротехнічних засобів та засобів автоматизації, і ми охоплюємо усю технологічну систему, а не окремі її ділянки.
Ну, складові нашої СУТП. Це і безпека, і технологічний процес, обладнання, сервіс, якість готової продукції, продуктивність. Тобто ми здійснюємо автоматизацію процесу, виділяємо процеси. Відповідно, вирішуємо питання і по енергозабезпеченню, і проєктуванню, і по виробництву, по технології. В общем, все це охоплюємо, формулюємо проєкт. І, відповідно, значить, на кожній стадії необхідно розглядати та вирішувати питання подальшої експлуатації. Розробка, проєктування, виготовлення, запровадження, пуск, наладка і подальше обслуговування, покращення сервісу. Ну, можна що сказати? Підсумок. Комплексний підхід до автоматизації процесу, грамотно злагоджена робота всіх департаментів. Ну і вирішуємо питання в експлуатації виробництва. Тобто основне завдання на всіх стадіях впровадження технологій і системи управління. Так, друзі мої, питання виникли? Я так зрозумів, що нема питань. <clears throat> Ну що, курс лекцій тоді ми успішно опанували. Значить, зараз я що, виставлю другу атестацію, далі викладу завдання по другому модулю. Ну, теж його пишемо за бажанням. Так само в цьому Google Classroom дуже зручно. Тобто всім все доступно, і там нам ні староста не потрібен, ніхто фактично. Вот, і далі що вже, я думаю, 26 числа у нас з вами залік. Якраз з 25-го заліковий тиждень почнеться. От, ну, якраз це буде ну, трошки незвично в цьому році Різдво раніше у нас. От. Ну і, відповідно, після Різдва у нас заліковий тиждень. Значить, десь 26-го там до, я не знаю, до 7 числа, а потім підуть іспити. От, ну, я думаю, що нам тягнути? Тягнуть у нас більшість людей вже на рівні 75% і більше з кожної групи поздавало вже. Так що там лишилось трошки буквально, і все буде чудово. Добре? Значить, у нас ще буквально, ну, пару занять, це підтягнути всі там заборгованості. От. І щоб ми з вами спокійно вийшли на залік. Ну, я лекції, то я всі вже вичитав, а я, звичайно, буду заходити, може, у когось якісь будуть під час пар питання, то я буду онлайн. І відповім на всі запитання. Добре?
Так, добре.
Друзі, дякую за увагу. Гарного дня. Ну і що, вже до зустрічі. Да. В общем, зі Святим Миколаєм, який завтра прийде до всіх нас.
Дякую. До побачення.
На все добре. До побачення. До побачення.